743-й сполученням Київ-Львів. Крюківський завод привіз новий швидкісний потяг. За кілька хвилин його перший рейс. Їхатиме 160 за годину, не повільніше, ніж корейський «Хюндай».
По технічним характеристикам, по швидкісним всяким і так далі, практично це ідентично.
Таких потягів Укрзалізниця купила два: один до Львова поїде вже, інший до Одеси, але згодом. 9 вагонів, але два класи, на відміну від корейця, бо у нього три.
Второй класс расположение сидений 3 плюс 2, первый класс 2 плюс 2. У каждого есть свои индивидуальные розетки. Климатическая система, которая контролирует температуру в вагонах.
Кількість місць майже однакова, а ось коштує наш потяг дешевше, ніж кореєць.
Майже двічі дешевше.
Два поезда, они стоят 400 миллионов.
З Крюківським заводом повністю розрахувалися.
Это уже не наши поезда. Это поезда украинской скоростной компании.
Якщо у вас є квитки, сідайте. Якщо немає, все, є, тоді сідайте.
Розробники потяга своє творіння хвалять, упевнені, доля «Хюндаїв», а ті ламалися чи не щодня, український електропоїзд омине.
У него несколько другая схема исполнения, и живучесть этого поезда будет больше, чем Hyundai.
Корея, она не учла украинских размеров перронов, потому и не вписалась. А мы их знаем.
Подібний потяг, кажуть розробники, курсує у Варшаву, нарікань нема. Цей електропоїзд може розігнатися і за 200, але не з нашими коліями.
Этот поезд сегодня может быть в течение 2 дней переведен в состояние, при котором он будет ходить со скоростью до 220 км максимально.
Перестраивать. У нас нету инфраструктуры, надо под это модернизировать.
Поїзна бригада швидкісного поїзда бажає вам приємної подорожі.
Вітчизняний швидкісний. Обкатку пройшов, готовий до експлуатації. Буквально за 5 годин він уже буде у Львові.
Солодощі, напої гарячі та холодні, пироги з куркою та сиром, з буженіною з сиром. Це по всіх вагонах буде їздити.
Квиток у першому класі обійдеться у понад 400 гривень. Клас другий.
Там 250.
Такий самий потяг, але в Одесу поїде вже 1 липня. Час у дорозі буде 7 годин. А ще Крюківський завод пропонує комфортний приміський потяг до понад 100 км за годину, але його вартість поки що не називають.
Ого, кто даст больше, тому и продадим.
Анна Мірошниченко, Андрій Єршов, П'ятий канал.